Привіт, це Natali Ambri, і сьогодні я беру вас із собою у нашу поїздку в Монреаль. Якщо ви приїжджаєте сюди вперше, я рекомендую вибирати як мінімум три дні. І то тут стільки всього багато потрібно переглянути, що я не знаю навіть, як за три дні вкластися в такий досить короткий термін, проте найголовніші місця ви встигнете побачити за три дні. Якщо ви бачите мене вперше, я інфлюенсер та проживаю в Торонто. Також розвиваюся тут як ю джі сі Creator та веду цілу академію креаторів Ambri Academy. В нас є ціле навчання для ю джі сі, ми вирощуємо топових креаторів на ринку по цілому світу. Наші учні колабляться з брендами просто світового формату, також з готелями і з багатьма-багатьма бізнесами. У нас за плечима вже більше дві тисячі п'ятсот учнів і всі успішно розвиваються у цій професії. А ось, до речі, мій чоловік Хішам, ми одружені вже сім років, познайомилися у нашій минулій міграції, ми проживали в Еміратах. Він працює зараз також із дому, він у нас фінансовий планувальник. Ми такі з таких двох, я б сказала, дуже кардинально різних професій, але якось порозумілися. Ось, до речі, моя робота, мої посилочки, ось так воно все виглядає, штатив. Це найголовніше приладдя, з яким я <laughs> не просинаюся, напевно, засинаю і не виходжу з дому. Хто не знає, що таке ю джі сі, це прості користувацькі відео, створені простими покупцями, користувачами для брендів. От ви пішли в магазин, щось купили, вам сподобалася якась футболка, ви її зняли, так як подрузі, так, наприклад, там, показали, дивися, що я для себе купила, і відправляєте її, або публікуєте в себе в сторіс, якщо маєте якийсь навіть маленький блог чи тікток, і тегаєте бренд. Це і є ю джі сі, тобто користувацький максимально контент від простих людей, таких як я і ви. Для того, щоб розвиватися у цій професії, аудиторія, її розмір не на першому місці. Важливо те, як ви знімаєте контент та як ви вмієте продавати себе. Але в цьому відео ми будемо з вами говорити про Монреаль. Якщо вас цікавить ю джі сі, залишайте свою заявку на наше навчання під цим відео. Тож беріть свою кавуську і давайте зі мною у цьому відео будете досліджувати Монреаль, місто, в якому я була вже, мабуть, сто разів, але постійно щось в ньому знаходжу нове. Монреаль – це друге за величиною франкомовне місто після Парижу у цілому світі. Але при цьому дуже дружній до англомовних. Це місто, де ти можеш в одному кварталі відчути Париж, в іншому Нью-Йорк. Такий американсько-європейський вайб. Так, я знаю, що часто трапляються історії, де, можливо, англомовні а, туристи можуть відчувати якісь такі а-ля нотки, що їх там недолюблюють франкомовні, десь не завжди хочуть переходити на англійську мову. Але, якщо чесно, серед всіх моїх поїздок, можливо, таке трапилось всього один раз, якось випадково, де, пам'ятаю, ми заходили на заправці, щось купували.
І до мене так якось не дуже friendly почала ставитися продавчиня і не хотіла переходити на англійську, навіть не хотіла старатися мене зрозуміти. Але мені здається, що такі ситуації дуже поодинокі, все ж це таке більш, я б сказала, інтернаціональне місто, оскільки воно зустрічає дуже багато туристів кожного дня. Туди приїжджають туристи з цілого світу, з Європи, з Америки, по всій Канаді, тому що це одне, мабуть, таке з небагатьох а, міст, які похожі на Європу у Північній Америці. Монреаль – це величезний острів, оточений річкою Святого Лаврентія, тому тут така унікальна атмосфера і повітря такого міста на воді. І навіть навколо основної частини міста є багато-багато маленьких островів, є навіть цілі комплекси, такі дуже елітні, де живуть люди, вони добираються, є дороги, мости на, на ці острови. І а, дуже класні, як на мене, райони такі а, з таунхаусами, з якимись всякими ресторанчиками, такі більш сімейного типу. Також на одному з таких островів ми були цього літа на фестивалі, нам дуже сподобалось фестиваль електронної музики взагалі. Також Монреаль відомий тим, що тут відбувається круглорічно величезна кількість фестивалів. За останній рік там було в цьому місті, напевно, триста плюс таких фестивалів. Я ще й свого підліткового віку завжди а, полюбляю такі фестивалі. Це завжди якось про ці спогади з дитинства, про відчуття себе постійно молодими, вільними, а, насолоджуватися цією музикою. Я просто обожнюю. Зимою, до речі, у Монреалі проходить відомий Igloofest. Це музичний фестиваль на вулиці, який відбувається січень і лютий, тобто коли холодно, коли мороз, і це якраз сам прикол. Подивіться ось просто, як це все відбувається. Ми минулого року туди випадково потрапили на турецького діджея Махмуду Рохан. Ми взагалі навіть не думали, що це щось таке суперкласне, але нам дуже сподобався вайб. Подивіться, тут люди ходять, просто тусять у лижних костюмах, зовсім не холодно, навіть якщо на вулиці мінус десять, мінус п'ятнадцять, тому що багато людей навколо, всі скачуть, всі танцюють, не відчувається погода, та, а навпаки дуже-дуже кайфово. Плюс ще оцей такий дим, така атмосфера а-ля гірськолижного курорту під музику. Нам дуже сподобалося, я вам рекомендую потрапити. Квитки зовсім недорогі, ви можете просто загуглити Igloofest фестиваль. Також Монреаль – це гастрономічна столиця Канади. На квадратний метр тут більше ресторанів, ніж у будь-якому іншому місті країни. І тому сюди реально їдуть люди їсти. Сьогодні я зібрала для вас декілька місць, які реально варто відвідати, навіть якщо ви приїжджаєте сюди буквально на три дні. Деякі з цих місць, щоб не затримувати це відео, не робити супер довгим, я сюди додам просто такими вставками, списочком, щоб ви собі змогли заскрінити, зберегти, коли будете в цьому місті чудесному відвідати.
І я буду завжди з таким натхненням, напевно, розповідати про це місто, бо я його реально дуже-дуже люблю. І я впевнена, що а, ви, коли приїдете, ви не пожалієте. Найперше місце, без якого не відбувається моя жодна поїздка в Монреаль, це ось ця кав'ярня Томі. Чому саме вона? Тому що взагалі Томі цієї кав'ярні є декілька у самому Монреалі, але іменно ось ця по цій вулиці, вона а, така дуже автентична, в дуже такому старовинному будинку. Подивіться лише на ці вікна, як все красиво, яка тут естетика. Ці якісь такі, як італійський дворик, мені нагадує, така дуже розкішна кав'ярня, хоча якби не цей інтер'єр, то це було б таке якесь місце а-ля як Starbucks. Дуже рекомендую вам сюди потрапити, суто навіть за цією естетикою, щоб наробити якогось контенту, покайфувати, провести гарний час. На другому списку у топі моїх кав'ярень Монреаля є Crew Collective кафе, яке нагадує мені чимось вокзал Торонто. Такий теж старовинний такий будинок, архітектура, такі якісь аристократичні різні там статуї, деталі цієї архітектури всередині, воно так все фешенебельно, красиво виглядає. Кава дуже смачна. Просто ради оцього такого навіть досвіду рекомендую вам туди сходити на каву, а вечорами у цьому ж а, приміщенні, а, там такий є секретний вхід, відбуваються різні класні вечірки. Потрапити туди можна за попереднім списком, або якщо ви подзвоните на ресепшн і забронюєте. А просто введіть навіть ось це місце, Crew Collective кафе, вам відкриється їхній там сайт, їхній телефон, і ви можете дізнатися свої деталі. Рекомендую. Наступна кафешка для сніданків, яку я люблю, це Olive et Gourmando. Завжди там черги просто, <laughs> не знаю, на хвилин п'ятнадцять-двадцять мінімум на вулиці. Дуже популярне місце серед туристів, оскільки там дуже смачні сніданки. Завжди великий вибір сніданків і різні страви від сендвічів до якихось болів, до якихось більш healthy сніданків. А, теж є як і кава, так і якась там випічка. Дуже смачно, дуже автентично. Серед барів та лаунжів не буду розписувати окремо кожний, тільки розповім про свій улюблений. Ви побачите список а, всіх моїх улюблених барів та лаунжів, ви зможете потрапити у кожний з них. Це просто топ із топів, але мій найулюбленіший – це бар Джордж. Це місце, в яке я закохалася, в якому я справляла а, свої тридцять один років, своє день народження. Дуже красиво. Це такий бар в приміщенні старого замку. Цей замок колись належав власнику чи митцю, який мав якесь відношення до Bank of Montreal, B M O, якщо я не помиляюся. Тобто якась дуже така впливова людина в government. Пізніше він собі в тому замку зробив такий Gentleman Club, і реально там зараз ще присутній цей Gentleman Club. Пізніше, коли після його там смерті вже е, це приміщення е, перейшло у владу держави, і от зробили з нього такий заклад.
Там є як і бар, так і ресторан, так і можна прийти потусити, є діджей увечері, по вихідних там завжди наживий діджей, не знаю, як у будні. Дуже смачні коктейлі, ціни більш-менш нормальні, можливо, трішки вище середньостатистичних цін, але не набагато. Середній чек на коктейль двадцять-двадцять п'ять доларів, але дуже смачно. І дуже такий, типу, вайб, ти сидиш в якомусь, наче, фільмі Great Gatsby, і навколо дуже класна музика, гарні люди, оцей такий дизайн замку, відчуваєш себе, наче в якомусь фільмі. Раджу туди піти, чи з подружкою, чи з чоловіком, з хлопцем, ви не пожалкуєте. Я знала, що у цей влог не все поміститься, тому зробила для вас такий окремий список з ресторанчиками, з кафешками, які я рекомендую відвідати. Ви можете собі як заскрінити зараз на цьому відео, або взяти його під відео як посилання і мати завжди при собі, і користуватися. Ну, а якщо вас цікавить більше культурна програма, що якраз і було в пріоритеті моїх буквально там перших поїздок у Монреаль, я дуже рекомендую вам відвідати всі ці локації, а особливо, якщо ви в цьому місці вперше. Монреаль дуже багатий на архітектуру, і на кожній з локацій у вас будуть охи і ахи. Монтреал, наприклад, це гора така, аля як високий замок у Львові. Всі дороги ведуть на цей Монтреал. Це гора, а, і звідси й походить назва міста. Монтреал, Монтреал. Це місце, де місцеві гуляють, роблять пікніки і ловлять той самий монреальський вайб. Також мій must visit був би фешн-музей. Там дуже цікаво. Можливо, ви не такий любитель моди, можливо, вам не буде так цікаво, але мені було мега так захоплююче це все дізнаватися. Там були перші якісь доісторичні журнали Vogue, якісь перші напрацьовки дизайнерів французьких по одягу, по прикрасах. Мені дуже сподобалося. Також цей музей так і називається Fashion Museum of Montreal, знаходиться в центрі самого міста. Арт-галерея, якщо ви шукаєте натхнення, якщо ви працюєте, особливо в креативній індустрії, якщо вам бракує натхнення чи якоїсь креативності, ви зараз хочете посилити в собі цю якість, дуже раджу відвідувати побільше арт-галерей, якихось виставок, якихось воркшопів, якихось цікавих таких місць, де якраз зібрані оці роботи креативних людей з цілого світу. Арт-галерея Монреалю дуже велика, там, здається, якщо я не помиляюся, п'ять поверхів, я була в ній два рази, і постійно оновлюються якісь нові-нові виставки, експонати. Є окрема секція для фотографів, що я як фотограф також дуже люблю. А є окрема секція, якщо часто там, не знаю, сезонно може бути, якогось окремого фотографа, якогось креатора, що мені як креатору завжди цікаво дивитися, як побудований кадр, яка експозиція, як креативно подано. Є деколи якісь креативні різні сценки. Наприклад, останнього разу, а це було про вісімдесяті-дев'яності роки, саме про культуру репу, ар енд бі, Було дуже прикольно. Такі, такий типу флешбек у дитинство, у ці касети, магнітофони на плівку, косички штучні, що там ще було, штани реперські, ці джинси такі з великою <laughs> матнею. Такі якісь різні прикольні речі, які а, дуже тебе повертають у дитинство, у ті роки, коли ти хотів здаватися таким крутим, таким that cool girl. А, було, було класно. Ну і кожного разу ви будете потрапляти там на якусь іншу тематику, тому обов'язково йдете арт-галереї. Ну і звичайно, що Нотр-Дам. Він для мене дуже схожий, або, можливо, навіть copy-paste того ж Нотр-Даму, що є у Парижі. Якщо маєте змогу, обов'язково сходіть на Aura Show. Це таке світлове шоу, де ви сідаєте, вам під музику показують різні ілюстрації на стінах цілого храму. Це мега красиво, заворожуюче і захоплює подих. Класне шоу, варте вашої уваги. Ну, а ці всі локації реально дуже рекомендую. Не хочу зупинятися окремо на кожній, ви можете собі подивитися, скласти самостійно маршрут, плюс-мінус локації не є далеко одна від одної. І якщо постаратися, ці всі локації можна осягнути за три дні. Тобто, якщо ви їдете на якийсь дуже короткий вікенд, ви зможете побачити більшість із цих всіх місць. Також Монреаль – це столиця маленьких бізнесів. Тут дуже багато якихось а, локальних а, магазинчиків, якихось кафе, якихось ресторан, кав'ярень, якихось навіть фабрик, які мають унікальні речі, де ніде більше в Канаді чи в Північній Америці не знайдеш. І саме ця автентика все робить для того, щоб закохатися у місто. Кожний заклад має свій настрій, свою музику, свою історію, і тому тут хочеться досліджувати. Тут неймовірний мікс архітектури, французькі вулички, британський вплив, модерн, квартали з індустріальним вайбом. Кожний район відчувається окремим міні-містом.
Будьте обережні, в Монреалі дуже поширена проблема з викраданням авто. Ось як виглядає типове авто у пересічного жителя Монреалю. А тут ставлять своє кермо на блокатори для того, щоб мати якийсь додатковий захист, щоб у тебе його не вкрали. Дуже часті крадіжки. У нас навіть була ситуація. Рік тому у нас була зйомка для бренду, і вся команда, ми всі приїхали, заселилися в готель. Дві машини були припарковані, і в одній із машин був товар, який ми мали відфоткати на наступний день. Припаркувалися ми на вулиці, платний паркінг, і на другий день просинаємося всією командою і успішно зауважуємо, що автівка має побите скло і весь товар просто винесли. Це був шок і дуже багато стресу, ми ледь тоді справились, але просто це ще раз вам хочу просто підсвітити, вас попередити, що автівки на вулиці в Монреалі залишати небезпечно. Краще якийсь підземний паркінг чи паркінг у готелі, де можете знайти.
Не знаю, як ви, але я дуже люблю вінтаж. Я завжди, коли в Монреалі особливо, я мінімум один день виділяю на те, щоб обійти всі свої улюблені вінтажні крамнички, тому що це місця, де речі набувають нової історії і можна знайти щось таке, чого немає ні в кого. І це не є лише мова про те, що ой, піду, знайду собі якийсь бренд, може, за копійки. А навпаки, я люблю шукати просто якісь гарні автентичні речі, які доповнюють мої образи. Мені не вдавалося ще складати якусь базу мого образу, але от якісь такі цікаві штучки, там якийсь піджак гарний, якась гарна прикраса, якийсь гарний аксесуар чи сумку. Мені вдавалося знаходити, і завжди це викликає мого оточення просто захват від компліментів, запитань, де я це все придбала. Тому ділюся із вами своїми улюбленими вінтажками. Ось е, три, напевно, топових, в які я вам рекомендую піти. Іва е, – це такий е, вінтажний магазин у центрі. Там треба так трішки покоперсатися, щоб щось знайти, але дуже подобається навіть сам магазин. Це найвідоміша вінтажка в Монреалі. Зроблено в такому стилі теж ретро, де вам будуть такі, можливо, навіть флешбеки у минуле. Там різний декор цікавий, такі ляльки, якісь магнітофони, багато дуже прикрас класних за копійки. І там є гарні також речі. Я там провела годину якось і знайшла два дуже класні піджака, два дуже класні а, такі на шию кольє і тренч. Ось, тому там, в принципі, можна завжди щось класне знайти. І загалом вулиця, на якій знаходиться ось цей вінтажний магазинчик Єва, це вулиця Saint-Laurent, це вулиця якраз наповнена повністю. Якщо ви пройдетеся вздовж неї до гори, там дуже багато вінтажних магазинів, крамничок. І деколи вони такі невзрачні з вулиці, але в них заходиш і там можна знайти теж щось класне. Рекомендую вам прям виділити на цю вулицю, якщо ви любите вінтаж, цілий день. Якщо ви так просто подивитесь, ну окей, півдня вам достатньо буде. Це просто навіть класний досвід походити по таких магазинах, бо вони зазвичай всі дуже так, з таким прикольним дизайном, зі стильним вайбом таким. І мені набагато цікавіше, ніж просто там ходити в Зару, в якийсь шопінг-центр. Мій номер один вінтажка, який я люблю в Монреалі, це Дел Спрун, Успрунг, не знаю, я не знаю, як його правильно читати. А, але це такий сімейний бізнес, два партнери мають, дівчина-хлопець, які спершу починали із того, що в них була студія для контенту. І в цій студії було буквально два вішаки з одягом вінтажним. Вони зараз так розрослися, що зараз відкрили окремий магазинчик вінтажний. І в тому вінтажному магазинчику є завжди дуже класні речі. І за копійки. Там, типу, я купила дуже класні піджаки, там по десять доларів. Ось ці всі речі, які ви бачите на фотографії, нічого тут не є дорожче там дванадцять-п'ятнадцять доларів. Але в мене з ними складаються дуже класні образи. Ну, таких речей ви не знайдете десь на мас-маркеті і так далі. В хімчистку занесли і все. Я вас не наговорюю, але всі фешоністи, а особливо в Канаді і в Америці, ходять по вінтажках. Тут, типу, не модно ходити в Зару чи в якусь, там, не знаю, Аріцію. Тут модно якраз одягатись на вінтажках, шукати для себе щось автентичне. І ось цей магазин топовий, як на мене, на даний момент у Монреалі. Якщо вас цікавить luxury resale, тобто магазини, які продають а, вже користовані речі люксових брендів або нові, А, я рекомендую в Торонто, якщо ви, це Mine and Yours, наприклад, а, магазин, в якому я працювала колись. Якщо в Монреалі, це магазин Retouch. А він знаходиться так трішки за містом, в торговому центрі, але там завжди є в них такий гарний досить вибір. За приємними цінами можна знайти брендові сумки, там гаманці, одяг. А для того, щоб знати, який в них асортимент, є доступний сайт, можете переглянути і вже тоді їхати конкретно за якоюсь річчю. Я завжди так роблю, щоб не витрачати час. Купувати нові брендові речі за космічні ціни, мабуть, більш модно у Європі та наших країнах, там Україна, С Н Г, так. Тут, на цьому континенті, справжні модниці реально люблять купляти або на ресейлі, або взагалі шукати на вінтажних дешевших магазинах. Ці два магазинчики – це також luxury resale в Монреалі, а ви можете для себе вже обрати, там скласти маршрут, як вам більше підійде, які у вас вподобання, і обов'язково поділіться зі мною фідбеком. Мені буде цікаво побачити, що ви знайшли. У своїх якихось наступних влогах я хочу вам також показувати вінтажні магазини, показувати, що я там знаходжу, як це все відбувається, як це все виглядає. Цікаво буде спостерігати за якимись вашими враженнями і, можливо, комусь я розвію міфи, що вінтажні магазини – це секонд-хенд. Це не модно, це бідно, і взагалі я туди не буду ходити, бо там некрасиво пахне. Такі вінтажки, які є в Канаді, в Європі, в Амстердамі, я була в Парижі, вони не порівнюються ні з яким магазином. Типу, я вам це все хочу теж показувати і трішки отак розширяти кордони, якісь уявлення, які в нас є про вінтаж. Ну що, це були місця, без яких не проходять мої поїздки у Монреаль. Я збирала цей список зі всіх своїх поїздок і сподіваюся, що вам було корисно. Частину із них я відвідую вже досить давно і щоразу, а частину із них відкрила досить недавно. І якщо вам буде цікаво, ви будете планувати якісь свої наступні поїздки, можете писати завжди мені, тому що в Монреалі я буваю мало не кожних два тижні. Я обожнюю це місто і не перестану туди приїжджати. Якщо ви хочете більше таких лайфстайл-поїздок, якихось розборів, якихось порад, а також закулісся роботи моєї як U G C-креатора, підписуйтесь на мій канал. Під відео всі мої інші соцмережі, різні корисності для вас. Також не загубіть. Я буду дуже вдячна вам за підтримку, за те, що ви будете залишатися зі мною, і буду максимально вдячна вам за фідбек. Що вам було б ще цікаво? А, взагалі я відкрита до спілкування і завжди хочу подружитися з класними людьми, які дивляться мене. Дякую всім, па-па!